Зараз. Я знімаю вже. Значить, що? Значить, я вам дав шприци. Я тобі допоможу, я тобі допоможу. Я шприц.
Я дам тобі
Я шприц, я тобі допоможу, я тобі допоможу. Короче, вот всіх двох. І тепер. Ну все, що будемо робити? Ну тепер вроді би нікого вже немає. Нікого вроді би вже немає. Це вроді би, це не точно. Ви ж бачили, що в мене 3-0. Я тут, я тут. Чого ти так кричиш? Та може. Ну, що дурний. Кричить, коли виходить з якогось товчика звідки. Значить, а ні, він до нас іде. А я думав, він шукати і пішов камерамена Титана. Нащо йому до нас іти? Може, Дениско, відійдеш, тут же на тебе Джімен падає. Та він не на тебе зараз впаде. Якщо тобі не відійти, нащо я відійшов? Та все норма. Ти що так кричиш? Ти що, без мозгів? Ні. Тут ви без мозгів. На.
Де мод на Дедпула?
На, на. Ой, як боляче. А де Дениско? Дениско пішов, напевно. Так, Дениско пішов. Я пішов, я пішов.
А де мод на Ghostbusters?
На, я стріляю в тебе. Ти помреш, ти помреш. А! Кам, ти що? Офігел? Я йду до тебе, камерамен Титан. Блін, там камерамен Титан, він мене просто спас, можна сказати.
Можна сказати, ти тупий.
Можна сказати, він мене спас. Значить, ах, ну, добре, що він мене спас.
Врятував.
Врятував. Ну, ай, блін, я згорю зараз.
Заживо.
Значить, що? Всі, багато хто тут. Тівімен поздихав, Тівімен здох. Бачу. Тівімен здох. Що? Тівімен здох. Що ж ми будемо робити? Шприц, можеш, будь ласка, мені щось зробити таке? Просто вколитись в тебе, міг таке сказати. Ну так. Ну, і ти, якого ми знайшли на раніше дуже давно.
Вроде бы, о, встаю. Важко, тут дуже важко чомусь встати. Мені щось я ногу, напевно, зламав собі. Що це тут? Що там твориться з тими всіма скібідістами? Я бачив, якісь, там якась штучка була в них. Якийсь шприц.
А я можу тобі такі звуки.
Якийсь шприц був в них. Там, ого, якась битва, напевно, в них там твориться. Напевно, у них якась там битва твориться. Ну, всім па-па-па-па.